Всім доброго ранку. Ми вже проснулися. Вікуся вже снідає. Сьогодні ми поспали з нею трошки довше. Більше навіть не спали, а лежали просто. Сьогодні неділя. От, ну, на вулиці погода так, як і вчора. Не дуже така сонячна і таке от, не дуже. От. Ну, та чимось будемо все одно займатися. Чи на вулиці, чи на кухні. От. Так що Вікуся вже снідає, бабушка в нас сьогодні встала рано, наварила вареників. Вона дуже любить з картошкою і з укропом. То мамка це все постаралася. Так що будемо йти снідати. Потім не знаю, що. Щось треба їсти варити сьогодні. Як щось надумаю смачненьке, з вами поділюся. От. Як буду щось робити на дворі, то теж покажу. А зараз пішла я займатися, щось придумаємо робити. Поснідали. <laughs> Дякую мамі, що нас побалувала сьогодні. Та ми, ну, часто і робимо, і все, особливо як у нас хтось є. О, собі то ми стараємося так. В общем, <laughs> не дуже варимо вареники, щоб слідкуємо за фігурою. <laughs> О, ну, це все шутка, звісно. От. Ой, зараз поскладаю речі. Там їх і небагато, але треба трошки цей. О, треба вже і в будинку трошечки поприбирати. Хоча тут нема кому і мусорить, ну, але все одно. О. Ну, це не в неділю, це не сьогодні, тому що, ну, краще в неділю цього не робити. От. Я думаю, що ми сьогодні в основну часть будемо займатися, мабуть, на кухні. О, щось приготуємо смачненьке з вами. І те, ну, не знаю, може, ще щось і на вулиці. Так вийшла, цей, трошки проявляється так сонечко, але вітер же страшний. Ну, не знаю, подивимося. Так що пішла я працювати. Так, одежу я свою поскладувала. Так, дівчатки, беремо тісто філо. Я вже, правда, викинула упаковку, треба було вам показати. Ну, яка різниця, де ви візьмете? Я брала в АТБ. От, берете сахар, цукор і змішуєте із крохмалем кукурузним. Берете, я зараз вам це і покажу. Так, у мене воно переломилося, тому так от крайок такий. Коли як купила та везла, і якось так акуратно не, коротше, не довезла. І отак от розлажуємо по всій длині оцей крохмаль з цукром.
І начинка у вас може бути люба. Це я вирішила такі зробити трубочки. Я і ці вишні заморожені розлажую. А ви які хочете ягоди. Влітку то взагалі ж хорошо можна свіжі, а вже взимку то. І отак по всій длині розложите. Оце як можна оці трубочки такі пекти, а потім ще змащувати кремом. Ну, сьогодні я не буду, я хочу просто таких трубочок. Якось це і зроблю вам із кремом. Воно так, як ото, як монастирська ізба. Чи хата, чи як там. О, то воно буде отако, щоб не витікало. І крутити так трубочку. Отак от скрутили. І я тут ложу на противень. І так, я філо беру по два. По два таких от. Отак от. Тому що воно тоненьке, і щоб. Ой, з цією стороною, бо щоб вже було гарно, там закрутиться і не видно буде. То. Можна коротенькими крутити, як кому подобається. Так от. І так я оце буду до кінця його. І поставимо у духовку. Запечемо, і будуть трубочки. Так можна ще, ото збивають сливки із вершки із цукровою пудрою і маскарпоне, або просто такий масткий, як ото Філадельфія, самі роблять із сметани і йогурта. Це вже по бажанню. Так. Щоб руки не були у вас вологі, бо ви так не закрутите. Так, так. Раз, так. Потім так крайки. Так можна ж із дрожжєвого оцього листове таке. Ну, філо, воно таке ніжніше.
Так і ложимо. І так на наступне до кінця. Так, скрутила я їх всі. Ось вони такі получились, ці трубочки. Беремо, розводимо у тепленькій водиці цукор і будемо їх мазати. Можна яйцем. Ну, я щось не хочу яйцем. Зараз намажемо. І на 10-15 хвилин у духовку. Ну, ви подивитесь, яка у вас духовка. У когось вона буває така, знаєте, електричні, як нові, то вони швидше печуть, а як в газовій, та й електричні вже як не нові, то теж воно трошки довше. Так що поглядати. Ну, 10-15 минут точно. Воно швидко печеться, бо ви ж бачите, яке це тісто. Якщо хто й не бачив, то я ж показала, воно таке дуже-дуже тонке, як бумага. Ця пергаментна, <laughs> таку, що купляєш. У мене зараз така на противні лежить. Така тонесенька. І біла під тісто. Так, все, змазую. Пішла ставить в духовку. Випечу, покажу вам. Так, поки наші трубочки печуться, треба замаринувати м'ясце. Я купила 8 штучок на четверті стегон. О. Так, солимо їх. Зараз я вам покажу, як я. То я вам у солодкому ми робили заправці, а це не в солодкому. Зараз покажу вам, що буду. Так, посолили. Я посолила. Тепер трошечки кидаю перчику чорного. Потім у мене така приправа, я її теж небагато кидаю. Так от прямо так чуточку. Вона така остренька ця. Отак от. Так, сюди. Так, сухий чесник. Тоже чуточку. Італіянські трави. Я теж такі от у мрії купляю. Мені вони нравляться. Я їх кругом добавляю. Я їх з ними і картошку, як запікаю, так от по-селянськи, і трошки коріандр. Чуточку. Отако. І будемо зараз вливати отой соус, не соус, а той маринад, що у нас залишився із лимонів. Я зараз так його раз. О, влили. І хай воно промаринується у вас. Перемішайте його.
І хай воно у вас промаринується. Ну, скільки у вас є, півгодини, там час. Хай постоє. Потім виложимо його на противень і на півчаса, на 40 минут у духовочку, і воно запечеться. І хай маринується. Час пройде і будемо з вами запікати. Так, время вже пройшло наше. Ложимо на противень і відправляємо в духовку. На 40, може 45, може 35. Я люблю, щоб отак от було така корочка, трошечки довше тримаю. А ви там дивіться, як вам. Так, виливаємо цей весь маринад, що у нас є. І ставимо в духовку. Все, ми вже дістали наші трубочки з вишнями. Вже Вікуська вже дегустує. Зараз я вам покажу, які вони вийшли. Ось такі вони мають вигляд. Так що гарненькі. Зараз попробуємо. Пробуємо. Смачне. Наступного разу я таке зроблю. Може, начинку якусь іншу, але і з кремом. І розкажу вам, як я це буду готувати. Ще зробимо і так. Але так до чайку супер. Так що готуйте. Так, достала я своє м'ясо, піджарилося. Зараз вам я його покажу. Я запікала його 45 хвилин. 40 хвилин на меншому вогні, потім 5 хвилиночок на більшому, щоб така корочка появилася. Зараз покажу. Ось таке вийшло м'ясо з кориночкою. Так що будемо тепер їсти. Так що, якщо понравився рецепт, готуйте. Смакуйте в задоволення. Так, а ми переміщаємося на вулицю. Будемо там трохи там попрацюємо. Ми загрібаємо в садочку.
І Лайма бігає в помощниках. Так що ми займаємося роботою. На вулиці така хороша погодка стала. Ну, звісно, сирувато трошки гребти. Ну нічого, все одно. Я гребу, тому що це поки сиреньке, треба трошки попідгрібати. У мене тут трошки ще є таких камінців внизу. О, тому що потім, як кошу косілкою, воно мені прямо в ноги летить. То я вирішила його трошки ще повиряти. Хоча з осені вигрібала. Осінню гребеш, і весною гребеш, і все є, і є, і є. Ну, небагато, ну, але все одно ж. От. Тому що, ну, якщо такі ось будуть деньки, то буде підсихати добряче і буде хорошо. А якщо буде дощ, то тобі наробиш. От. От такі діла. Так що ми працюємо. Ламка он бігає, ці, Вікуся їй кидає ці шарики. Вона бігає, їх хватає та грається. Коротше, всі при ділі. Вікуська грається і куклами, і з собакою, і з усім. Все кругом устигає. Так, ми працюємо. Ми вже доробили. Вікуська співає. По концу, по конечному, по конечній роботі вже співає, а ми віддихаємо. Ой, все. Нагреблася. Як це, і завтра ще отут у дворі буду гребти, де все время показую вам, отут буду гребти. Садочок вигребла і кирпичі там повитягувала. Ну як, воно не кирпичі. Колись давно, коли не було в нас ще в домі газового опалення, топили вуглем. Але такий вуголь <laughs> привезли, якийсь такий, та ти знаю, якесь сміття, коротше. Ну, наверно, по дешевки були, наверно, щось таке. От. І ми повибирали, де велике, а де отаке дрібнесеньке осталось, воно так у нас там і було. А в минулому році ми викопали тут каналізацію для майбутніх ванни, туалету. От. І тут було дуже багато піску, там, такого всього. І ми це розгорнули. Я зараз вам покажу. Ось тут от ми розгорнули його все. От, воно навіть видно, бачите, так, що воно земля. А тут аж оця яма. От, ми його розгорнули. І там була оцей вуголь, остатки. Я його в прошлому, ну, в минулому році вигрібала. Воно опять же ж після дощів, після зимки опять вимило. Нічого, вигребла.
Тепер буду косити по-людськи. Ну, я так і так косила нормально, ну, але воно то це і в ноги, як вдаре, вдаре, то потім синяки. О, он Вікуся ходить, гуляє. Уже і в хату не хочеться йти. Така погода сьогодні, що взагалі. З утра то ще той вітрюган дуло. Страшне. А зараз трошечки притихло і так гарно. От. Ну, ми вже на сьогодні цей не будемо загрівати. Якщо буде сила, якщо буде погода, завтра все зробимо. І вам отзвітуємо.
З'їм.
О, Вікуся грається в іграшки. От.
Нет, это у меня ногти есть.
А, то в неї ногті. Ой, чудо, коротше. От.
Дивись, от.
Так що потрудилися, пошутили, посміялися з нами і Лайма бігала все время, і з Вікусею гралися вони.
Я буду А мовка
Ну, так що це. Ну, кажи, кажи, що
подушки ові.
Вони з Лаймою подружки. От. Так що такі от справи. Ну, а на сьогодні будемо завершати своє відео. Раді бачити вас на своєму каналі. Ми бачимо, підписуєтеся. Ми дуже вдячні, нам дуже приємно вас бачити. Готуйте за нашими рецептами. Сподіваємося, що вам сподобається. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
До вата.
До завтра!
Да.